Давайте сьогодні подивимося, як будуть розвиватись відносини у загаданий вами термін з загаданим вами чоловіком. І так, що у вас зараз у відносинах? Ну, тут новий початок. Можливо, ви кожен окремо пішов у щось нове, ну або ж це спільне нове для вашої пари, як новий ковток повітря. Можливо, ви примирились і вирішили почати все спочатку. Тут десятка кубків говорить про те, що у вас зараз новий початок у відносинах. Сьогодні відео саме для такої пари. Звертаю вашу увагу. Що ж буде в загаданий термін? Ну, тут десятка пентаклів, жриця. Таро нам показують десятку кубків і десятку пентаклів. Відео сьогодні саме для тих, кого чекає сім'я з цим чоловіком. І тут по-іншому я і не скажу, тому я вас вітаю. Але варіант є ще такий, що це буде якесь спільне проживання або громадянський шлюб, і ви поки що не будете афішувати свої відносини.